Питай у Господа, що можеш зробити, щоб стати кращим або кращою. І питай не лише тоді, коли тобі здається, що е, все робиш в житті погано, але також тоді, коли в тебе такий спокійний час, коли в тебе таке враження, що все добре. Юнак, про якого згадує сьогоднішнє Євангеліє, в нього також було враження, що він все в житті робить правильно. Але від Господа почув, що є одна річ, яка його обтяжує. І це був його маєток. Ймовірно, в кожного з нас є щось, що нас обтяжує. Це є щось, що нам не дозволяє повністю довірити Господу. Питай, що це є, і шукай відповіді в Євангелії.
E W T N.